В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В Одесі відкрився новий освітній простір Ukrainian Future Hub. Подробиці запитаємо в гостей, до нас завітали. Марат Абдуллаєв, директор молодіжного благодійного фонду NEXT, Аліна Стратієвська, керівниця молодіжного напрямку, і Наталія Нечипоренко, психологиня молодіжного благодійного фонду NEXT. Вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Доброго дня.
І одразу вітаю вас з відкриттям. Дуже класну справу робите.
Дякую.
І я знаю, що вже високий попит на всю цю вашу класну справу, бо вона найперше благодійна, це безкоштовна участь, так? Що зараз дуже важливо. І взагалі мені здається, що питання освітнє, особливо для батьків, а особливо для внутрішньо переміщених осіб, воно таке топове, тому що якщо дитина може бути десь прилаштована, то батьки можуть зайнятися своїм працевлаштуванням, так, і так далі по списку. Ви представники молодіжного благодійного фонду, як прийшли до ідеї створення цього хабу?
Я зараз розповім про це. Ми <clears throat> постійно проводимо оцінку потреб тих людей, котрим ми допомагаємо, та виявляємо самі необхідні напрямки, за якими треба надавати допомогу. Також я хочу наголосити, що освітні втрати на фоні війни, ковіду, вони дуже негативно впливають на соціально-економічний розвиток держави. Ми намагаємося закрити ці освітні прогавини, тим паче, що у багатьох сімей, які звертаються до нас до допомоги, немає фінансової можливості оплачувати дітям додаткові заняття чи винаймати репетиторів. Всі послуги, які ми надаємо, вони абсолютно безкоштовні. Тому для батьків це дуже полегшує їхнє фінансове становище та знімає цю фінансове навантаження, що дозволяє перерозподілити кошти на інші потреби.
Скільки вже заявок маєте на сьогодні від батьків?
В перший день ми отримали більше 40 заявок. Це <clears throat> нові діточки, які ще до нас не тільки як на екскурсію у нас були, та будуть зараз приходити. Будемо зараз комплектувати групи та створювати розклад, щоб якомога більше охватити дітей.
Аліно, розкажіть про основний напрямок роботи хабу.
Основний напрямок роботи спрямований на дошкільну підготовку діток. Ми займаємося дітками від 4 до 6 років, але в загальному ми думаємо також діток брати і після школи, наприклад, перший, четвертий клас, щоб ми могли, наприклад, після уроків брати їх також на допідготовку. Я думаю, це не буде лишнім зараз в наш час, тому що є заняття.
Це популярне теж питання серед батьків.
Так, є і онлайн заняття, змішана форма, тому в нас буде все офлайн, ми будемо працювати по змозі, звісно. Тому в такому напрямку працюємо.
Так, про основні предмети я ще запитаю, але один з важливих пунктів – робота з психологом. Яка робота ведеться з дітками і чи надається якийсь супровід психологічний батькам, чи є якісь розмови з ними?
Так, обов'язково. Ну, по-перше, я хочу зазначити, що наш центр і двері нашого центру відкриті не тільки для найменш захищених верств населення, це ВПО, діти з багатодітних сімей, але й для всіх дітей Одеси, які потребують допомоги. Тому що, на жаль, ми переживаємо такі часи, коли пандемія, війна і все це на ментальному здоров'ї і благополуччі наших дітей сказується. Тому для всіх ми відкриті, всім, кому потрібна наша психологічна підтримка, кризове консультування, ми надаємо безоговорочно. І батьки, які приводять дітей, ну, в ході вже бесіди, зрозуміло, якщо вони бачать, що вони можуть у нас отримати якусь допомогу, то ми її надаємо. Якщо є запит, ми завжди готові.
Запитів багато чи ні? Чи поки бояться, чи, можливо, не впевнені?
Так. Знаєте, це дуже важливе питання, і я щоразу на ньому теж наголошую. Я кажу батькам, що кабінет психолога – це не медичний заклад, це не про психологічне нездоров'я. Навпаки, ми розкриваємо про душевне здоров'я, ми розкриваємо особистість дитини, ми даємо напрямок, тому що в дитинстві формується все те, що буде мати найголовніше у дорослому житті.
Це про душевне здоров'я.
І про це ми кажемо батькам. І якщо взагалі є якась проблема психологічного характеру, яка не стосується безпосередньо здоров'я, то ми завжди це, ну, наголошуємо на цьому, ми бачимо це і допомагаємо. Так.
Я правильно розумію, що вже освітній процес почався?
Так.
Чи були якісь попередні психологічні консультації? От ви кажете дуже гарну річ, що ви задаєте напрямок росту і напрямок розвитку дитини.
Так.
Це дуже важливо зрозуміти, з ким має справу вчитель, так, як взаємодіяти з тою дитиною, а з цією дитиною як, з якими запитами звертаються батьки і що вони хочуть.
Ну, на жаль, запити зараз це травмованість, ПТСР, особливо після взривів діти дуже-дуже тривожні, рівень тривожності зашкалює. Є багато проблем з тим, що діти не мають комунікативних навичок, це пандемія нам про це передає привіт. Що ще? Дуже, дуже різноманітні запити, дуже багато проблем на самому. І ми їх, в принципі, потихесеньку, якщо є запит у батьків і у дитини, то ми їх вирішуємо. Але окрім цього, ще у нас є тестування психологічного благополуччя дитини. Це якщо дитина проходить ці тести, і ми вже бачимо, який її психоемоційний статус, розумієте? І тоді розуміємо, ага, ось цій дитині треба більш приділити увагу, з цими батьками треба поспілкуватися, а що у них в сім'ї, а які події дитина переживала на протязі цих 3-4 років. Ну, я маю і пандемію, і багато ж дітей, які виїхали зі своїх домів зі статусом ВПО, і вони дуже, дуже тяжко переживають, коли зі своїм домом залишили свою домівку.
Марате, ви почали потужну роботу і вже кажете, що є багато заявок, і вони не закінчуються, і будемо сподіватися, що їх буде тільки більше. Але я розумію, ресурс він граничний, так? І чи плануєте розширятися? Бо ви вже казали, що ми відчуваємо, що нам треба буде більше приміщення, більше команди. Розкажіть.
Так, а вже ж, на жаль, сьогодні не змогла до нас приєднатися керівниця дитячого центру, вона більш докладніше про це розповіла. А планів дуже багато, тому що на цей день ми бачимо, що простору в нашому приміщенні нам вже сьогодні, можна сказати, не вистачає. Ми зараз займаємося активно пошуком фінансування, написанням грантових заявок. Ми бачимо, що це дуже востребовано, тому я впевнений, що в подальшому ми в будь-якому разі будемо розширяти цей освітній напрямок нашої діяльності та робити усе для його масштабування.
Так, я у вас запитувала основний напрямок роботи, а тепер по дисциплінам. Що будете розказувати, викладати дітям?
Будемо ми давати більш профільні предмети, але також ще в нас буде такі, як майстер-класи, арт-терапія проходити. Із профільних це в нас буде українська, математика, географія,
Англійська мова, історія
Англійська обов'язково.
англійська мова, так.
України, біологія навіть буде.
Так, дуже різні, так, у нас будуть предмети профільні.
Класно, цифрова безпека, патріотичне виховання.
Так.
Я так розумію, план на найближчий, наприклад, семестр вже є, розписаний, так?
Так, звісно.
Тобто це така повноцінна школа виходить, чи ні?
Я б не сказав, це не школа, це більш неформальна освіта та додаткова. У нас немає таких, як вам сказати, жорстких рамок. У нас дружня атмосфера, де дитина... Наша головна ціль, щоб дитина сама мала бажання туди прийти, щоб їй було цікаво. Якщо дитина хоче, щоб якісь, де це дозволяє, проходила в ігровій формі, ми це робимо, щоб дитина могла себе почувати розслабленою та максимум знань отримати.
Так, питання важливе, питання безпеки. Чи є куди у вас ховатися, що з укриттям?
Так, по-перше, ще перед відкриттям ми провели переговори з керівництвом 119-ї школи на вулиці Жуковського. Це буквально 100 метрів до укриття від нашої локації. Також ми зробили такі таблички з картою, куди треба прямувати, та в разі повітряної тривоги наші фахівці діточок виводять і централізовано всі заходять до укриття.
Клас. Всі про все знають. Вже було тренування з дітьми?
Так. Тренування було, слава Богу, тривог не було, коли <laughs> були діти. От, також ми ще турбуємося про здоров'я. В усіх приміщеннях встановлені лампи, які очищують та вбивають віруси в повітрі. Ці лампи дозволяють їх використовувати при наявності людей у класах, що теж немаловажно. Ми постійно діткам розказуємо, ми також будемо проводити заняття щодо мінної безпеки, тому що у нас є такі сім'ї, які мешкають в Одесі, але потім на деякий час вертаються на території, на яких, на жаль, досі є небезпечні території, де діти повинні розуміти, що можна чіпати, що не треба і як себе поводити.
Я бачила в ролику, на дні відкриття були представники поліції.
Так.
Дуже класно заходить, особливо дошкільнятам, тому що люди в формі, в них є якісь там аксесуари, так, ще й дитячого розміру, там, як правило, там якісь жилетки, капелюхи. І це дуже цікаво ось так пояснювати дітям, чи є план, кого ще будете кликати. От ви сказали про мінну безпеку, ДСНСники також будуть включені, так?
ДСНС обов'язково, ми вже з ними співпрацювали, ми постійно співпрацюємо з поліцією, це і Заняття по правилам безпеки дорожнього руху. Дітям дуже подобається професія поліції. Всі хочуть більш детальніше про це дізнатися, познайомитися.
Познайомитися з поліцейськими. <laughs>
Так. Та й вони завжди йдуть на зустріч діточкам нашим та з радістю все їм показують та розказують.
І ось одна із основних проблем – це адаптація дітей в суспільстві. Це дуже важлива тема. Коли ми особисто спілкуємося з дітками, вони дуже це переживають, тому що дітки, вони хочуть знайомитись, хочуть спілкуватися. От такий простір, як в нас, це дуже-дуже класно, тому що вони навіть перший день прийшли, батьки вже обмінюються контактами, вони вже спілкуються, вони вже говорять, так, ми сьогодні йдемо в парк Перемоги, будемо сьогодні вже ввечері діток знайомити, щоб вони могли, наприклад, більш контактувати один з одним, тому що так як вони вимушено переміщені особи, і це дуже важко в першу чергу для дітей. Ну, також і для дорослих, але для діток це таке питання дуже.
От, Наталія, я хочу, щоб ви окремо на цьому наголосили, тому що, так як згадував Марат про освітні втрати, на жаль, вони суттєві, і ми ще будемо довгі роки це відчувати, але сподіваємося, що діти дуже гнучкі, адаптивні, і вони надолужать ці освітні втрати.
Надо.
Так, ми дуже сподіваємося, що вони такі прогресивні і зможуть. Все-таки батьки, як правило, шукають можливостей навчання, і ваш хаб – це один з інструментів і можливостей, і це класно. І зараз одесити, які залишилися працювати, вони також стараються десь своїх діточок, щоб була ось ця комунікація. Чому це важливо, як це формує дитину, як це формує особистість, наскільки вона вчиться бути самостійною, включеною в суспільство?
Це надважливо, тому що якщо є якісь освітні прогалини, то дійсно їх можна надолужити. Але якщо є прогалини в придбанні навиків комунікаційних, то час вплине, дитина росте, і те, що вона, ті завдання, які вона повинна була вирішувати в певний свій період, це вже минуло.
Здобуття досвіду, так? Стосовно віку.
Так, здобуття досвіду, а це вже в минулому. І тому навчання дітей комунікувати між собою і своїми конфліктувати.
Конфліктувати.
А у нас ми проводимо і такі є тренінги і з підлітками, і з дітками поменше, стратегії подолання конфліктів. Ми розбираємо на прикладах, які в житті без конфліктів не буває. А в дитячому, коли вони ростуть, коли вони там свій простір відвоюють, свої інтереси, потреби, це все нормально. І я про це дітям кажу, і ми вчимося. Дуже важливо комунікувати, навчання комунікації – це пріоритетне, на мій погляд.
Ну от, трошки відходячи від теми, подивитися на війну, так, питання комунікації, от воно надважливе.
Так.
Тут тільки частина команди в студії.
Так.
Розкажіть про команду. Так, або ви, Марате, або ви, Аліна.
Давайте розповім.
Бо це найкращі якісь люди.
<laughs> Так. Ми зібрали дуже різноманітних людей, яких поєднує одна спільна мета. Я дуже задоволений цим. У нас є багато волонтерів, які виїжджають з нами, коли ми робимо роздачі продуктових, гігієнічних наборів. У нас є волонтери, які здобувають якусь фахову освіту, вони практикуються, проводять заняття під наглядом педагогів. Це дуже різноманітні люди. Із постійних співробітників це Наталія Нечипоренко, Аліна Стратієвська, Абдуллаєва Тетяна, це керівниця дитячого центру Ukrainian Future Hub. У нас є наші співробітники із ряду журналістів. Тобто, ну, дуже багато людей.
З інформаційною підтримкою вас теж все.
Теж, да. Що я хотів би ще відмітити, що до початку повномасштабного вторгнення теж до нас зверталися небайдужі люди, які хотіли прийняти участь, але після 24 лютого набагато більше людей стали мати бажання прийняти участь в якійсь соціальній роботі, допомогти своїм громадянам, одеситам та, ну, тим родинам, хто в цьому нуждається більше всього. Тому я дуже задоволений.
Я хочу сказати, ще доповнити, що наша команда – це сім'я, можна сказати, тому що всі ми підтримуємо одну ідею, йдемо до однієї цілі, і якби вся країна наша йде до однієї цілі. Тому я вважаю, що такі от дії, такі справи, добрі справи, які ми робимо, вони приведуть нас до <laughs> нужної точки, <laughs> до перемоги.
До перемоги.
Да.
Знаєте, мені дуже подобається ваш настрой і взагалі от те питання навіть психологічне, так? Це втома, яка постійно накопичується, але 1,5 роки повномасштабної війни і у нас народжуються нові проекти.
Тримаємо настрій. Так.
Це дуже класно. І оця залученість соціальна, про яку ви, Марате, кажете, теж важлива.
Так.
Як це працює? Чому ми хочемо віддавати, робити добро, множити його, обмінюватися енергіями? Це важливо. Я зараз ще про вакансії вас запитаю, <laughs> чому треба бути долученими до таких справ. Наталю.
Я думаю, що в таких кризових, над серйозних ситуаціях у людини розкривається її потенціал і такі її устремління, які високі, скажімо так. Так? Хочу звернути увагу, що в період війни ми дуже з'єдналися, ми стали добрішими, чуйнішими. І це Навколо. Ми бачимо на кожному шагу, люди відкритішими стали, ми допомагаємо, ми включаємося. І я думаю, що так нас ця війна зробить сильнішими і кращими, і ми так в своєму еволюційному розвитку, ну, не побоюсь цього слова, нашої нації станемо набагато-набагато вище.
Які вакансії є і як можна стати одним з вас, долучитися до команди?
Я хотів би наголосити, що ми повністю відкриті, ми завжди за співпрацю, за взаємодію, за нові партнерства. У нас є сторінка в соціальних мережах, Facebook, Instagram. Будь-яка людина може до нас написати чи зателефонувати, та ми з радістю приймемо до своєї команди.
Скажіть, чи плануєте ще якісь нові заняття? Можливо, фахівці вам вузькопрофільні потрібні?
Потрібні. У нас ще є така ідея. Ми розуміємо, наскільки важна є проблема трудоустройства внутрішньо переміщених осіб. У нас є вже як такий невеликий план, як розпочати курси по підготовці, тобто по різноманітним напрямкам. Це дасть змогу людині отримати стабільність, фінансову незалежність, тому що та допомога, яку ми надаємо, вона це добре, але це не вирішує якісь довгострокових питань. Людина має заробляти, людина має планувати своє майбутнє. Та от ми хочемо зробити такий проєкт, який би допомагав у працевлаштуванні.
Клас. А вже є якісь думки з цього приводу?
Думки є, так, треба реалізовувати.
В Одесі дуже потужна така громадська ініціатива. Я думаю, ви швидко знайдете партнерів в цьому напрямку.
Я сподіваюся.
Тим паче є дійсно організації, які цілеспрямовано допомагають внутрішньо переміщеним особам і працевлаштовують.
Так.
І взагалі у нас Одеса приймає дуже багато внутрішньопереміщених осіб, тому у нас немає шансів здавати назад. Ми повинні йти тільки вперед. І завдяки нашим бійцям, які б'ються там на фронті, віддають своє життя, їм окремо дякую, ми повинні сказати, тому що ми не можемо проснутися і сказати, я сьогодні опускаю руки.
Так.
Ми дивимося новини і кажемо, ні, я встаю, я йду робити справи, бо тут є от люди, яким потрібно допомогти. І наша допомога – це як психологічна підтримка, так і всім, чим можливо, навіть емоційно ми підтримуємо їх.
Ну, тим паче, у вас розплановані дні з такими з енерджайзерами, так?
Так.
Будете зустрічатися з дітьми, вони й будуть підзаряджати, це точно.
Діти – це губки, які напитують всю інформацію і всю енергію на раз-два просто. Так що так і є, так.
Так, давайте ще раз, як можна долучитися до хабу і привести туди свою дитину?
Так, нам можна написати. У нас є наш телеграм-канал, інстаграм-канал, <laughs> тікток-канал. Можна написати в будь-яку соцмережу. Ми відправляємо Google форму, заповняють, ми зв'язуємося буквально за день з людиною. Це не проблема, в принципі. <laughs>
Марате, закличте, нехай там буде більше заявок у вас.
Да, ми всіх з радістю запрошуємо батьків, діточок до нашого центру. Ми будемо дуже раді вам допомогти, з вами попрацювати та в будь-який час пишіть, дзвоніть. <laughs>
Дуже вдячна за розмову і дякую, що завітали. Марат Абдуллаєв, Аліна Стратієвська та Наталія Нечипоренко були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.